Друзі, таке враження, що ми раніше без функцій А І ну просто не вміли працювати, не вміли шукати, аналізувати, робити дизайн, відео, фото, писати тексти. Де зникло це вміння в людей з функцією А І? Ну, не треба перекладати цю відповідальність. А тут прийшов той ідеальний А І-помічник, якому ми переклали всю відповідальність і сказали, а тепер роби це за нас. Так я вам хочу сказати, що це добре, але не перекладайте, ще раз повторюся, відповідальність на нього. Неправильно задане завдання приведе вас до неправильного отримання інформації. Все так само, як було з пошуковою системою Google. Просто, ну, вона стала розумнішою, да? І свого роду це класно, але давайте без А І Васі, який м, такий ідеальний, не ідеалізуємо те, що поки що не ідеальне.